З всіма познайомитися. Диви.
Приєднатися до чого?
До заходу?
А.
Так, поясняю вам правила. Дивіться. Е, значить, я буду загадувати е, слово. Е, це слово написано неправильно. Вам потрібно з нього скласти правильне слово. Тобто, наприклад, слово літо. Я скажу вам його, наприклад, І О Т Л. Вам потрібно написати мені в повідомлення сл- е, слово літо. Хто буде перший, е, той і отримує перемогу.
А якщо я нап... А якщо я
Да, я слухаю.
Це.
напишу слово тіло, а не літо?
Е, Тут так, дивіться, с- е, слова будуть зв'язані з весною, тому тут таких е, слів не буде, які можна переплутати.
Ті... Ні, ну а, вд- а вдруг я знайду таке слово?
Писать в общий чат.
Якщо вдруг я напишу вам
Ну, тоді
А це
трошки не.
відповідь не буде зарахована.
вам в СМС чи як?
Так, так, мені, мені потрібно писати в СМС.
Не буде зараховано? Капець.
Добре.
Понял, давай. А чо, ну ладно. Могли б на листочку написати просто всі вместе, да і все. І хто, типа, быстріше напише.
Хто напише найбіль... Ой, вгадає найбільшу кількість слів, той отримає грошовий приз. Що ж, я думаю, можна починати. Ось перше слово. Добре, перше слово є.
Вибачте, а що робити? Що... Почекайте, почекайте. Я переб'ю. А може, може що робити, якщо я не купив сім-карту і в мене я не можу повідомлення писати?
Ну, я вам, на жаль, не допоможу цим. Сім-карту в магазині потрібно купляти. Пишіть тоді в чат, якщо ви будете перші, то я вам зарахую відповідь.
Ребята, сколько стоит семью создать? Алло.
Наступне слово.
Я написав у чаті, у мене нема сімки.
Да, я бачу. Добре, зараз я вам тоді покажу наступне слово.
Так, добре, відгадали. Наступне зараз слово. М, А, Т, Т, Е, К. Так. <laughs> Так, двісті дванадцять. Добре, зараз я загадаю наступне слово, воно буде трошки важче, бо воно довше. Як це тут не збитися? Л, І, С, Р, К, П, Л, Е.
А що ви робите тут? А що ви робите?
Тут, з- у нас тут захід.
Поняв, вибачте.
Так, є у нас людинка, ви вгадали, молодець. Так. В, Е, Н, П, Ж, Д.
Бляха-муха, я на листочку. Ну, думав, типа, що буде підсніжник, типа, написав підсніжник. А, підсніжники, ну все одно. Е, і, короче, я тільки стираю його, ти нове слово покажеш, і я забираю з цих букв підсніжник, йо-моє. Ну, я стер, типа, ладно, нічого.
Наступне слово відгадуємо. Добре, є.
Що таке ястер?
Це е, слово було ряст.
Ряст, хлопці, а не яст.
Ага. Так що ти сказав, добре є, якщо... Якщо він написав ястер, а не ряст.
Я щось написав якусь фігню на на реакції і все.
Шипука.
Все, зараховуйте мені, потому що я.
Наступне слово. Добре, є.
О, є, бачите? Так в СМС чи на листочку? Ви ж сказали на листочку.
І кому як удобніше.
Ну хто як?
Понятно.
Можливо, ось в людей нема сім-карти, вони не можуть мені написати.
Е, Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
А що тут відбувається?
Захід.
Захід. А що за захід?
Так. Анаграми. Потрібно відгадати слово.
Я так розумію, це ви самі організували, так? Без участі мерії.
Так, так. А що, якісь питання є?
А, без проблем, без. Ні, ні, просто ну цікавлюсь, ну якби у мене на території, я ось мій жетончик, можете ознайомитись, просто цікаво, що на моїй території тут такий збір громадян, просто цікавлюсь.
А, добре, добре. Все, без питань. Так, був шпак. К, А, К, Т, І, С. Наступне слово. О, який ви швидкий.
Я так само сделав, як з цим, з проліскою, з підсніжником, короче. Я просто наугад написав слово ластівка, поняв? Ну тільки підсніжника я стер, і ти... А зараз я не стирав ластівку, а воно отак от тільки написав, і получилось.
Мені кажеться, вони догадалися, в інтернеті десь знайшли. О, У, Е, З, З, Я. О, У, З, З, Я. Наступне слово.
А, я снова <laughs> написав правильно. Зазуля, типа, я снова заготовив просто. І- А це я, короче, це, я отгадую, ще слово не узнав, а вже пишу правильно. Заранее, так сказав.
Угу. Ви якийсь екстрасенс.
Да, екстрасекс.
По-любасу екстрасекс.
Я навпаки напишу, в мене є тут слово. Війни.
Ду, Е, Л, Е, Е, Ф, Л. Наступне слово. Навіть підсказочку вдам вам. Воно частіше всього на початку травня, це свято. Так, є. Е, і останнє слово зараз буде. І зараз побачимо, чи в нас буде переможець. Обійшов його систему немножко. То бачиш чи ні? Розумне слово. І фінальне слово. Добре, ви відгадали, вітаю. Зараз я підрахую е, голоси, ой, не то голоси, результати і скажу нашого переможця.
Давайте, давайте. А якщо рівні голоси, то що? Ну, результат.
Е, якщо у людей буде два е, одинакових рахунки, то вони виберуть або розділити, або ще одне слово.
Камінь, ножниці, папір. <laughs>
Ну, можна і так, як там захочете. Зараз я підрахую. Так, у нас є переможець. Я вас вітаю, Тоджі Катана, ви у нас перемогли.
Дякую, дякую.
Ви отримуєте приз в тридцять тисяч.
Ой, ну тут я. Поздравляю, поздравляю.
Дякую, хлопці, дякую. Дякую за такий захід, він дуже інтересний, цікавий.
Вітаю вас ще раз.
Можна побільше таких.
Привіт.
Будемо старатися, все для вас.
Щоб трохи люди роз...
Дайте гроші, будь ласка.
Треба було на захід приходити. От побільше б таких заходів, але щось мало народу зібралось, правда.
Дайте гроші, будь ласка.
Ні, людина помирає, допомагайте їй.
Так, ви можете бути вільні. Дякую, що прийшли на захід.
Дайте, будь ласка, пару гривень.
Вам дякую за такий захід.
Все, всім до побачення.
Гарного вам дня. До побачення.